Відповідно до інформації доповіді правоохоронців на власне забезпечення правопорядку, дотримання законності, 8-9 залучені правоохоронці, працює служба безпеки, перевіряються поїзди, які приїжджають в Міністерство внутрішніх справ на Львівській залізниці. Тобто, з слів правоохоронців, на сьогоднішню годину ситуація є, ну, скажімо так, контрольованою, особливого нічого не, особливих якихось застережень немає. Але, звичайно, що необхідно бути дуже пильними, і на тому наголошує і міліція, Служба безпеки. Створено штаб. Цей штаб завтра з 10 години починає працювати, повністю буде контролювати ситуацію. Хочу сказати, що я сьогодні зустрілася з паном Махоньком. У нас була розмова, ну, ніби було розуміння, щоб 9 травня не було масових заходів. Ну, з його слів, що є розуміння, що не повинно бути масових заходів. Звичайно, що квіти класти ветерани будуть і повинні, але було моє застереження і ніби була обіцянка, що буде розмова з організаціями, щоб не було масових заходів 9 травня.